От, підемо далі. І оця фіксація, да, їх на протязі дитинства може бути багато. І от коли вже ця дитинка подорослішала, і в дорослому віці якісь ситуації, якісь потреби, які доросла не задовольняє, вони повертають дорослого от в ці травми. І так виходить, що дорослий знаходиться не в дорослому стані, а в дитячому, наче як провалюється в оці травми. Людина, як правило, цього не усвідомлює, і тому це перша причина, по якій доросла людина може кричати на свою дитину. Тобто, провалившись в таку ж саму травму, не знаючи, як вірно задовольнити потреби своєї дитини, і навіть знаючи, дуже часто дорослий знає, але коли трапляється якийсь тригер, підходить дитина зі своїми емоціями, дорослий автоматично переміщається в свою травму і дає дитині ту ж реакцію, яку давали колись батьки.